Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Лисичка, сестричка. Жив собі вовчик-братик та й лисичка-сестричка. І задумали вони взятися чесно хліб заробляти. Знайшли собі клаптик поля і умовилися посадити на ньому картоплю. Вранці рано вибралися обоє до роботи, ямки робити та картоплю садити. Вдома поснідали хорошенько, а щоби в полудень не бігати додому, взяли з собою обід, глечик меду і кошик паляниць. Поклали страву між корчами, а самі взялися до роботи. Копають, копають, та лисичці швидко набридла чесна праця. Нібито копає, а сама все думає, як би його побігти у корчі, медом поласувати. Ось у недалікім болоті поміж тростиною загукав гук на все горло.
Гуп, гуп.
Зараз, зараз, сватонько, скрикнула лисичка, немовби то її кликали. І вже кинула мотику та й збирається йти. А куди це ти, лисичко? Питається її вовчик-братик. Та ти ж хіба не чуєш? Сват Гук мене кличе. А чого це? Так ми ще з ним вчора балакали. Бачиш, у нього сьогодні хрестини. То він просить мене за куму. А, а коли так, то йди. Тільки не барися. Дивись же ж, роботи не початий край. Та я зараз вернуся, мовила лисичка. Ти копай собі свій загонець. Я тебе наздожену, от побачиш. Побігла лисичка у корчі та й до кошика. Попоїла добренько метку, закусила паляницею. Все чистенько позав'язувала, облизнулася та й йде до вовчика, поводячи хвостом.
А що, вже відбула хрестини? Питається вовчик. Та вже, мовить лисичка. Так а що там народилося? Хлопчик. А як же його хрестили? Початочок. Ото вже ім'я. Я ще й не чув такого. От дивина, мовив вовчик. Лисичка нічого не відказала, але пильно взялася до роботи. Може, так минула година, а може й дві. Та й знову лисичці захотілося медку. І ледве гук з болота гукнув, а вона на весь голос кричить. Зараз, зараз, сватонько, зараз. Та що вже таке, лисичко? Питається вовк. Та бачиш, там друге дитятко у свата народилося. Ще раз на хрестини мушу йти. Ну що ж, коли просить, то йди. Тільки не барися, лисичко. Та я зараз, вовчику, зараз, мовила лисичка. Та й шмигнула у корчі. Зараз же до горнятка наїлася добре медку, паляницею закусила. Та так, що з їхнього спільного полуденника вже мало що й лишилося. Та й вертається до вовчика. О, ти вже тут? Вже скінчилися хрестини? То що ж там народилося? Та дівчинка. А як її охрестили? Серединка. Тю, ото вже. Я ще й не чув такої назви. Здивувався вовчик. Гукам, вовчику, завжди такі незвичайні назви дають. Попрацювали вони знову, може, годину. І знову лисичці хочеться меду, хочеться їсти. А гук, як на щастя, знову загукав з тростини. Іду, йду, сватонько, іду. А куди це ти йдеш, лисичко? Хіба не чуєш, що сват іще раз на куму просить? Та що ж це таке? Що він тебе так часто за куму просить? Мовив вовк. Та бо дуже любить мене, вовчику.
Ну, то йди вже, йди, та не барися, треба роботу закінчити. Я зараз буду, вовчику. Ти роби своє, а я тебе наздожену. Побігла лисичка до корча, виїла решту меду з горщика, з'їла решту паляниць, усе поперевертала та й йде до вовчика. Ну що, вже відбула хрестини? Та вже. А хто знову народився? Хлопчик. Так а як же ж його вже назвали? Остаточок. Ну що ж, нехай росте здоровий. Копали так копали, аж ось уже й полудень. Вовчик зголоднів вже сильно, та все якось соромився признатись. А далі кинув мотику та й каже: Ну, тепер досить. Чи не пора обідати, лисичко? Звичайно, що пора, вовчику-братику, мовить лисичка. А сама нібито копає, пильнує роботу. А ти що, не голодна? Та ні, іди сам пообідай. Мене там на хрестинах вгостили. Пішов вовчик у корчі. Дивиться. Ого! Горщик порожній, аж вилизаний від меду. Кошик перевернутий, а паляниць ані крихти не зостало. Аж тепер зрозумів, куди це лисичка-сестричка так часто на хрестини ходила. Аж тепер йому вияснилося, чому то вона своїм хресникам такі чудернацькі назви давала. Ах ти! То ти така, лисичко! Скрикнув вовчик. Хочеш мене роботою і голодом на смерть замородити, а сама всю страву пожерла. Чекай же, я тебе за те саму розірву і на обід собі візьму. Почула лисичка вовчий крик, побачила, як він біжить злючий та недобрий, і не чекала довго. Дала ногами волю, дала ногам волю, та й до лісу. А в лісі шусть у першу нору, яку надибала під корінням старого дерева.
Думала, що сховалася зовсім, але вовчик таки встиг побачити кінчик її хвоста, як лисичка його втягувала до нори. Прибіг та й кричить. Ага, ти тут. Ану вилазь зараз же, не сховаєшся від мене. Та лисичка не дурна, сидить в норі, ані пари з вуст. Не озиваєшся? Ну, добре. Чекай лишень, я тебе зараз достану. Скочив вовк, виломав довгу клюку, застромив у нору та й шпортає. Думав вхопити лисичку за ногу та й витягнути з нори. Не огляділася лисичка, а клюка хап її за ногу. Нора тісна, а вовк, почувши, що щось зачепив, тягне щосили. От лисичка, хоч як їй страшно було, та все почала реготати та й кричати. А то вже дурний, зачепився за дубовий корінь та й тягне. Думає, що мене за ногу вхопив. Тягни, тягни, дурню. Почувши це, вовк пустив лисичку та й почав знову шпортати клюкою, поки не зачепив справді за дубовий корінь. Ой-ой, ой-ой, моя ніженька! Закричала лисичка. А дурний вовк з радості як почав тягнути, поки аж сам не змучився і клюки не зламав. Тоді плюнув та й пішов геть. І зрікся більше з лисичкою мати справу. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!